Вівторок, четверте листопада, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Одна людина загинула і восьмеро поранені. Серед них двоє дітей п'яти та п'ятнадцяти років по Миколаївці, що на Синельниківщині ворог вдарив ракетою та безпілотниками.
Божечки, там хоть живые?
Квартири топить через діряву покрівлю, а балки на горищі можуть обвалитись. Чому будинок на проспекті Нігояна, який вже двічі опинявся в епіцентрі російської атаки, не лагодять?
Ми такі ж самі мешканці Дніпра, як і всі інші. І я взагалі не розумію, чому до нас таке ставлення.
Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію, а через Резерв Плюс дозволили бронювати чоловіків у розшуку Т Ц К. Про головні зміни листопада розкажемо у нашому дайджесті.
Понад шістсот тисяч відстрочок продовжаться без додаткових дій громадян і черг у територіальних центрах.
Одну жінку вбили, ще восьмеро людей поранено, серед них п'ятнадцятирічний хлопчик та п'ятирічна дівчинка. Дитина в важкому стані, їй довелося ампутувати ногу. Це жахливі наслідки атаки росіян у Миколаївці на Дніпропетровщині. Село буквально палало цієї ночі після удару ракетою та шахедом. Епіцентром атаки стали житловий будинок та сільська крамниця. Ще зо три десятка осель пошкоджені. Як оговтується Миколаївка? Репортаж нашої Олени Петрученкової.
Божечки, там хоть живые?
Так, після нічної атаки росіян палало село Миколаївка. Ворог атакував цивільних ракетою, а потім Б П Л А. Епіцентром атаки стало ось це місце. Тут і досі можна побачити уламки ворожого снаряду та вирву від удару. Ворожий снаряд влучив буквально впритул до будинку та крамниці поруч. Вони зруйновані вщент. Це все, що залишилось від невеличкого місцевого магазину. Тут і досі палає та дуже димить. Коли сюди прилетів КАБ, тут перебували господарі крамниці та продавці. На щастя, всі залишились живі, але отримали тяжкі поранення. Зараз вони перебувають в лікарні. Пан Юрій ледь стримує сльози. Власники крамниці, його син та невістка. Найбільше дісталось жінці. Вона отримала тяжкі поранення.
Добрий вибух був, оце тут касети розліталися, це метод. Займалися цими машини.
А цей чоловік прийшов допомогти родині розібрати завали.
Чим ближче сюди, їм всього, все одно кого убивати. Вони падли, з болотів вийшли, самі нічого не мають і другим не дають мати нічого.
Будуть вони усе палити. Так що хорошого ждати одних не треба.
Батьківський будинок пана Дмитра також поруч з місцем удару. Двох своїх дітей вчора відвіз до бабусі. Чоловік не може оговтатися від шоку.
Девочки, дочки дванадцять, сину тринадцять.
Вони постраждали чи ні?
Ну, у сина там руки таке посікло, ну не особо, більш-менш нормально. А у, у дочки, видать, контузія, бо в ушах звенить все. Зараз повезли в больницю.
Місцеві ледь оговтуються від пережитого. Кажуть, удари були такої сили, що будинки буквально підіймались над землею. Спочатку була ракета, а потім росіяни спрямували на село Б П Л А.
Як пішов взрыв, як е, ракета пішла, о, я ж пішов в хату, як бухнув в хаті туман, дим, нічого не видно. Я вийшов на двір, жінка каже, куди ти йдеш? Та Віра, кажу, що то піду. Коли я вийшов, там все горить, пішов до Ані, там, де вона хазяйка з магазину, і Рома, він її спасає.
Вибухи було чутно за десятки кілометрів від Миколаївки.
Я живу двадцять кілометрів відсюди і там почули навіть.
Через атаку одна жінка загинула, ще восьмеро людей поранені. Серед них двоє дітей. П'ятирічна дівчинка у важкому стані в реанімації. Їй довелось ампутувати ногу.
Дитина п'яти років в тяжкому стані, ампутували нижню кінцівку дитині вище коліна. Зараз знаходиться в реанімації, отримує всю необхідну допомогу. Хлопчик п'ятнадцяти років був у Павлоградській лікарні міській, йому надали допомогу, буде лікуватися амбулаторно, в нього осколкові поранення.
Один будинок та домогосподарство зруйновані вщент. Ще тридцять п'ять осель потрощені. Аби затулити дахи та вікна, люди отримують допомогу, в тому числі і від благодійників.
Видаємо постраждалим набори для екстреного ремонту житла, О С Б, плівку, спальні мішки.
Через ворожу атаку певна частина осель у Миколаївці залишається без електропостачання. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
По Покровському, що на Дніпропетровщині, окупанти поцілили кабом. Посеред дня місцеві чули щонайменше десять вибухів. Один снаряд влучив прямо по центральному ринку. Є загиблі. Наслідки атак уточнюються. Били окупанти і по Васильківській громаді, запустили КАБ по мосту. Потрощені авто та переправа, рух обмежено, а в Нікополі окупанти вдарили по швидкій, яка везла пацієнта до лікарні. Поранені троє медиків. У Павлограді ж пошкоджена інфраструктура. Вночі над областю П П О збила дев'ять ворожих дронів.
І до ситуації в інших регіонах: одна людина загинула, ще троє поранених на Донеччині. Ворог чотири десятки разів обстріляв Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Понівечено житлові будинки та лінії електропередач, а в Добропіллі з-під завалів багатоповерхівки дістали пораненого чоловіка. Медики надають йому допомогу.
Передаємо швидкій допомоги його.
Шестеро поранених, серед них двоє рятувальники. У Харківському районі окупанти вдарили по енергетичній інфраструктурі. Зруйновано кілька приватних будинків. Триває рятувально-пошукова операція.
На місці працюють всі наші служби, підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога. Зруйновано кілька приватних житлових, тобто будинків. Наразі триває рятувально-пошукова безпосередньо там операція. А поки будемо разом з підрозділами Де Ес Ен Ес розгортати відповідні пункти незламності, пункти обігріву, пункти прийому гарячої їжі. Тобто будемо забезпечувати харчування мешканців цього населеного пункту.
Росіяни обстріляли один із населених пунктів Краснопільської громади на Сумщині. Є руйнування, виникла пожежа в житловому секторі. Вдарили і по Сумах. На місці пошкоджені вікна, паркан нежитлового приміщення та кілька будинків мирних мешканців. Всюди обійшлося без загиблих та поранених. Російський удар по військових на Дніпропетровщині. Де Бе Ер почало розслідування, а В М С України підтвердили атаку по бійцях тридцятого корпусу морської піхоти. Серед загиблих і поранених є як цивільні, так і військові. У В М С додали, що певні посадові особи наразі відсторонені від займаних посад. Зокрема, слідство перевіряє, чи на місці базування бійців дотримувались вимог безпеки під час повітряної тривоги. Нагадаємо, напередодні журналіст Т С Н Дмитро Святненко заявив, що під час цієї атаки загинув його брат, який знаходився на плацу, де проводили церемонію нагородження військових. Натомість у В М С зазначили, що в селі, де й стався удар, цитую, не розташовано жодного плацу. Досудове розслідування Де Бе Ер проводить за статтею «Недбале ставлення до військової служби». Вдруге кинуті на призволяще квартири топить через діряву покрівлю, балки на горищі геть гнилі і можуть обвалитись будь-якої миті, а стіни в оселях пішли тріщинами. Так живуть у багатоквартирному будинку на проспекті Нігояна. І без того аварійний будинок вже двічі опинявся в епіцентрі російської атаки. Та з наслідками люди залишені сам на сам. І це напередодні зими. Не допомагають ані балансоутримувачі, ані міська влада. Чому? Далі матеріал Марка Ручки.
Комунальні проблеми буквально катастрофічні. Це нещасливий будинок на проспекті Нігояна, шістдесят сім. Двічі опинявся в епіцентрі російської атаки і двічі його жителі кинуті на призволяще балансоутримувачем і комунальниками.
Ми такі ж самі мешканці Дніпра, як і всі інші. І я взагалі не розумію, чому до нас таке ставлення.
Катерина показує свою квартиру, яка без перебільшення аварійна. Обвалилась стеля, відійшли стіни одразу у двох кімнатах.
Після двадцять шостого червня обвалився потолок взривною волною. Так, будемо робити.
Стіни, я так розумію, відходять.
Так, так.
А це вже сусідська квартира, правда, проблеми аналогічні.
После первого прилета,
Після першого прильоту тут почала текти покрівля. Завод обіцяв полагодити, утім, як обіцяли, нічого не зробили.
это после первого прилета,
А це після першого прильоту дах пошкоджений. Ми задули піною, от там, де задуто, там повністю діра.
там полностью дыра.
Вперше сам на сам із наслідками обстрілу жителі лишились у двадцять другому році. Тоді ворожа ракета влучила у взуттєву фабрику навпроти. Кілька місяців люди сиділи із вибитими вікнами, полущеними стінами та дахом.
Коли прийшли заміряти вікна, сказали, що наш будинок не відноситься до екології, де до міста, а відноситься до заводу Петровського. А завод Петровського теж віднікується.
Тільки після розголосу завод, як балансоутримувач, кажуть місцеві, зголосився забити вікна у під'їздах О С Б плитами та виділив шифер, щоб залатати покрівлю. Шибки у квартирах людям допомагали відновлювати волонтери. А вже в червні цього року ворог балістикою атакував сусідній житловий квартал, і по будинку пішли нові тріщини. Віконні рами у під'їзді щомиті можуть впасти, стіни пішли глибокими тріщинами, але найбільша проблема – потрощений дах майже у кожному під'їзді цього будинку.
Це, да, це вже з даху от отсюда от дотекло.
І воно продовжує капати, да? Воно...
Звичайно, скільки буде йти дощ, скільки буде капати. Балки скоро теж згниють та впаде дах. Навіть, ну, я думаю, що, судячи з виду, це вже скоро.
З букетом невідкладних комунальних проблем жителі тепер сам на сам.
Ми зверталися е, і на завод, бо ми є на балансі отримувача, наш дім заводу. Завод сказав, що він банкрут, він нічого не може, нічого не буде робити.
Міськрада ж не в змозі допомогти жителям Дніпра із комунальними питаннями, бо цей будинок на балансі Дніпровського металургійного заводу.
Цей будинок не належить до комунальної власності, він знаходиться на балансі заводу, і ми такі не проти би зробити там якісь роботи, але поки він не перейде до нас на баланс, ми не можемо витрачати туди кошти.
Чому ж завод ігнорує прохання людей? Прес-служба Д М З на питання кореспондентів одинадцятого каналу не відповідає. Тож ми направили офіційний лист, чекаємо відповіді. Тим часом обурені люди нагадують, ще до початку російського вторгнення подавали документи, аби перейти на баланс міста. Утім, цей перехід триває роками.
Чому і які деталі затягують цей процес, пояснити просимо спеціалістів міськради. Поки ані Д М З, ані міськрада не квапляться із відповідями, люди із острахом чекають на перші морози. Якщо ж ситуація не матиме вирішення, адвокати радять судитись.
Відтак, якщо підприємство не робить якісь дії з житлом, то знову ж таки єдиний спосіб – це йти до суду, тому що е, житлові приміщення, вони повинні утримуватись у відповідному стані, е, і власником в тому числі. Є житловий кодекс, є знову ж таки кодекс про житлово-комунальні послуги.
Тільки у такий спосіб балансоутримувача можна змусити провести ремонт. Утім, оскільки такий варіант довготривалий і не обіцяє швидкого результату, люди шукають волонтерів, які погодяться допомогти з мінімальними запитами. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Побили за неіснуючий борг. У Кривому Розі судитимуть групу осіб, які погрожували підприємцю та вимагали з нього п'ятдесят тисяч доларів, які він нібито був винен. Організаторка знайома потерпілого, яка залучила до справи ще трьох спільників. За її вказівкою вони й погрожували чоловікові, побили його та пошкодили авто. Тепер зловмисникам загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Підпалив автівку знайомої через сварку. У Кривому Розі слідчі повідомили про підозру сорокарічному чоловікові. Між палієм та тридцятип'ятирічною жінкою виникла словесна перепалка. Не знайшовши аргументів, чоловік облив машину потерпілої бензином ззовні й всередині, після чого підпалив. Зловмисника затримали, він під вартою. А цей конфлікт ледь не скінчився вбивством. На Синельниківщині працівники карного розшуку затримали чоловіка, який вистрелив в голову своїй знайомій. Між зловмисником та потерпілою виникла суперечка на її подвір'ї. Чоловік так розлютився, що дістав зброю і вистрілив. Одна з куль влучила жінці в голову, її госпіталізували у важкому стані. Оперативники розшукали стрілка, вилучили у нього зброю та затримали. Ті, завдяки кому країна залишається на ходу. Сьогодні, четвертого листопада, в Україні відзначають День залізничника. З початку повномасштабного вторгнення залізниця стала головною логістичною артерією країни. Потягами евакуюють людей, везуть гуманітарку, військових, паливо та рятують поранених. І це все попри системні обстріли росіян, які цілять по залізничній інфраструктурі. Станом на жовтень двадцять п'ятого року від початку Великої війни загинули дев'ятсот сорок сім працівників Укрзалізниці, а з них тридцять сім безпосередньо на робочому місці.
Евакуювали меморіал із міста, за яке нині точаться запеклі бої. У Покровському воїни двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади врятували від російських обстрілів пам'ятну дошку сотнику Нечипору Губі, воєначальнику Української Народної Республіки, який вів боротьбу за незалежність нашої держави у часи радянсько-української війни у двадцятих роках минулого століття. Зокрема, брав участь у першому зимовому поході У Ен Ер, одній із найвизначніших операцій армії у тилу ворога. Дошку вивезли просто із середмістя та передали у фонд релокованого до Дніпра Покровського історичного музею.
Як військовий теж може. І зараз тепер вона буде знаходитись тут як символ відродження міста Покровська і боротьби України за, за свою ідентичність і збереження своєї пам'яті. Покровськ – це Україна!
Врятувати, зберегти, перемогти!
Продовження воєнного стану, нові правила отримання відсрочок та заборона на риболовлю. У листопаді на українців чекає низка змін. Про основні нововведення в дайджесті розкаже наша Катерина Нічик.
Воєнний стан і загальна мобілізація офіційно продовжені. Відповідні закони ухвалила Верховна Рада. Новий термін дії до третього лютого дві тисячі двадцять шостого. Це означає, що всі норми, пов'язані із мобілізаційним обліком, призовом та відстрочками, залишаються чинними. Між тим, від першого листопада Т Ц К припиняє приймати заяви та документи на оформлення відстрочки від громадян. Тепер зробити це можна лише двома способами – онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або офлайн у ЦНАПі. Водночас паперова довідка про відстрочку скасовується. Єдиним підтвердженням стає електронний військово-обліковий документ у «Резерв Плюс». Його паперову копію можна видрукувати з «Резерв Плюс», Дії та отримати у ЦНАПі чи Т Ц К.
Нові правила оформлення і продовження відстрочок роблять процес максимально прозорим. Водночас ми прибираємо зайві папери та звернення, щоб Т Ц К могли зосередитись на завданнях мобілізації. Понад шістсот тисяч відстрочок продовжаться без додаткових дій громадян і черг у територіальних центрах.
Чоловіків, які перебувають у розшуку Т Ц К, тепер можна бронювати. Відповідний закон підписав президент Зеленський. Він стосується військовозобов'язаних працівників критично важливих та оборонних підприємств, у яких немає або неправильно оформлені військово-облікові документи. Бронювання діятиме сорок п'ять днів і не більше одного разу на рік. Військовослужбовцям, які повернулися додому із російського полону, виплачуватимуть кошти на лікування. Виплати військовополоненим становитимуть п'ятдесят тисяч гривень на місяць на весь період реабілітації. Наразі виплати були лише для бійців, які отримали під час полону травми та поранення. Новий закон поширює цю підтримку і на військових, які отримали або загострили тяжкі захворювання у умовах полону. Однак, якщо ж військовослужбовця підозрюють у скоєнні злочинів, цю допомогу йому надавати не будуть.
Рибалити не можна. Від першого листопада в Україні заборонено відловлювати рибу у зимувальних ямах. Обмеження діятиме до нересту у весняно-літній період. Воно стосується і любительського, і промислового вилову. Водночас за межами зимувальних ям із дотриманням усіх правил риболовлею займатися можна. На кожного рибалку дозволено не більше семи гачків. Від першого листопада у Польщі завершується державна програма безоплатного житла та харчування для українських біженців, яка діяла понад три роки. Відтепер безоплатне проживання залишиться лише для вразливих категорій громадян – пенсіонерів, людей з інвалідністю середнього чи тяжкого ступеню та багатодітних родин. Решта біженців тепер мають оплачувати проживання самостійно. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Дніпрянки здобули медалі на чемпіонаті Європи з боксу в Чорногорії. Так, Тетяна Звенигородська виборола друге місце у категорії шістдесят три кілограми, а Софія Кучерук – третє місце в категорії вісімдесят кілограмів. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень дванадцять градусів, вночі плюс шість. Небо буде хмарним без опадів, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.